Купюри переписали, все
Покажіть.
Все є, да?
по-взрослому, да?
Це він сам положив чи що?
Да.
А? Перехожий.
Перехожі, а камеру.
Да. А ми дивимося, що не можемо подивитися. Ми ж не заважаємо нічого.
Взагалі це слідча дія проводиться.
Ну, якщо не буде. Ми ж не це ніяк.
Давайте я покажу. Добре.
О, так би зразу. То не перехожі.
Ви хто? Раз. Дякую.
Де ти читаю, що за праця?
Читайте. Дасте пояснення маленьке, да? Що, що було, водій, що дав.
Ні, ніяких пояснень.
З цього приводу звертаються в центр зв'язків з громадськістю.
Ну.
Ну, то інспектор. Інспектор може тобі дати коротенький коментар. Інспектор Луговий.
Попрошу відійти, будь ласка.
Петро Луговий, дасте маленький коментар по поводу даного інциденту?
Пізніше. Давайте ми до- закінчимо, а потім, добре?
Добре. Ми журналісти, ви поняли.
Я знаю, знаю. Ми пізніше чуть дамо, зараз оформимо все повністю, добре?
Добре, без проблем.
Там. Алло.
Знаю, що, блядь.
Обласний прокурор заявив офіційно, що в зв'язку з подіями на власником на вході.
Так, ось дані інспектора визвали групу, яка зафіксувала, що водитель дав взятку інспекторам в розмірі тисячу гривень, залишив її в автомобілі. Даного водителя повезено на медосвідетельство. Зараз приїде, візьме в нього інтерв'ю маленьке. Ось так. Давати взятку — це теж кримінальна справа. І світить срок за таке. Так що водителя ніколи не давайте взятку інспекторам.
А вас будуть реформувати, чи ви будете залишатись тут тільки по...
Дивимося далі.
Ну,
Ну, інспектор вам дав, ну, водій вам дав тисячу гривень. І ви його повезли, ну, його повезли на медосвідетельство, так?
Да.
Ви його сказали, що його будуть оформляти.
Ні, я вже йому попереджено було неодноразово, коли він давав взятку, його неодноразово було попереджено.
Ну, він все одно їй залишив гроші в машині.
Він поклав гроші і сказав, що він це хабарем не вважає, він дає милосердя. Хоча я було попереджено, що ці гроші не можуть, я не е, представник, який збирає милосердя, і було попереджено про те, що і даному, даному водієві буде, може бути кримінальна відповідальність, якщо він залишить ці гроші. Ну, водій не відреагував, залишив гроші на консолі і далі продовжуємо.
А ви його присадили в свій автомобіль, чи він до вас підійшов і залишив?
Ні, ну я запросив, тому що він, в мене були ознаки алкогольного сп'яніння.
Ага.
У нас по інструкції з
З алкогольним
Дозволено.
службового телеграма, якщо є підозра, ми маємо, ну, маємо право садити для доставки його медогляду до, на медзаклад.
сп'янінням, да, дозволено садити в автомобіль. Да, да, я знаю. Да, да, я знаю.
Можна ваше посвідчення? Народ України знав, що світить водіям, які дають взятку.
Не можна було.
А особливо не можна взяти.
Луговий Дмитро Анатолійович, заступник командира взводу Д П С ДАІ міста Вінниці О М В С, дійсно до вісімнадцятого року. Дякую.